Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Цей випуск новин присвячений одній із найочікуваніших подій року – Петрівському ярмарку. В студії Вероніка Залевська. Петрівський ярмарок 2014 в Чернівцях пройшов хоч і без урочистостей та веселощів, але традиційно жвавими торгами і цікавими майстер-класами. Через складну ситуацію в країні організатори цьогорічного ярмарку вирішили відмовитися від пісень, танців та фестивалів і оголосили його благодійним.
Субота, 12 липня, 10 ранку. Саме в цей час завжди розпочинається урочисте відкриття Петрівського ярмарку. Але цьогоріч біля Чернівецької міської ради людей немає. Лише з динаміків зазвучала мелодія Марічки та звернення міського голови про те, що Петрівський ярмарок, незважаючи ні на що, розпочався.
Правильно прийняли рішення не відмовлятися від проведення ярмарку. Людей багато, для людей це дійство. Я бачу, що активно збирають кошти на підтримку військових, їх сімей, тому я думаю, що все має вдатися.
Петрівському ярмарку в Чернівцях вже понад 200 років. Традиційно, як і 2 століття тому, в столиці Буковини можна було купити все, що завгодно. Біля парку відпочинку імені Тараса Шевченка розмістилися сотні підприємців з найрізноманітнішим крамом. Але найбільший ажіотаж, як і завжди, все ж на площі Турецької криниці, де розмістилися народні майстри. Микола приїхав на Петрівський ярмарок з Рівненщини вперше. Каже, вирішили з дружиною всіх здивувати унікальними прикрасами з міді.
Це справжній листочок плюща, нарощений шар міді на нього. Тобто вироби получаються унікальні, неповторні, як кожен листочок взагалі в природі. У нас на Рівненщині видобувають бурштин, ото це бусини ручної роботи, бурштин склеєний з деревом.
А ось коло цього чоловіка покупці затримуються надовго. Пасічник з Тернопільщини, батько трьох дітей, із задоволенням ділиться рецептами краси, здоров'я та сили.
Від медочку, пилочку, чаїв карпатських, кремчики, мазі, бальзамчики. Все для здоров'я, красоти і довголіття. Любі стреси все вам познімаю. Будете щасливі і задоволені.
Люди з цікавістю розглядають вишиванки, сувеніри, вироби з глини, вовни та дерева. Хтось купує, що сподобалось, а хтось просто милується народними виробами.
Сподіваюся, що це буде одним з основних брендів для подієвого туризму, щоб до нас приїжджали не тільки гості з інших міст, які будуть торгувати, але й гості, які будуть просто відвідувачами нашого міста під час такого традиційного ярмарку.
Доста вже цього горя, цих сльоз, цих біди цей. Вже хай люди живуть своїм життям. Життя продовжується. Ну не можна зациклюватися на цих всіх страшних вещах. Звісно, співчуваю дуже. Мені шкода тих людей, тих дітей. Серце розривається, але ж життя продовжується.
Такі петрівські ярмарки, які громада має змогу купити безпосередньо нашого вітчизняного товаровиробника, підтримати нашого товаровиробника, щоб наша країна була дійсно сильною, заможною країною. І наша Буковина завжди процвітала і громила теж славу нашої України.
Ярмаркували традиційно 2 дні. За словами організаторів, в Чернівцях цими вихідними свій крам представляли більше 500 підприємців з різних куточків України. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Придбати, придивитися або просто поспілкуватися з виробниками можна було біля центрального парку Шевченка, де розмістилися сотні виробників з усієї країни та області. Вздовж вулиці Головної відвідувачі могли ознайомитися із новинками в будівництві та оздобленні помешкань. Незмінний учасник ярмарку підприємство «Імпульс» традиційно готувалося до події. В меблевому салоні на відвідувачів чекали цікаві новинки.
Альтанка у вигляді бочки – оригінальне місце для відпочинку цього року на Петрівському ярмарку запропонував «Імпульс».
За мной находится, будем так говорить, беседка, бочка. Она вообще выполнена очень оригинально, из высококачественных материалов. И действительно может украсить любой ресторанчик, бар, любую дачу. И, наверное, будет интересно, и много приходит посетителей и спрашивают, и интересуются.
Спеціально для школяриків в «Імпульсі» створили екологічно чистий комплект «Ліцей». Кажуть, врахували усе до дрібниць, щоб в дітей була рівна постава.
Во-первых, с очень хорошей эргономикой, то есть вы видите там гнутые детали, которые позволяют удобно сидеть. Анатомическая антисколиозная крышка, потому что есть выборка для того, чтобы можно было удобно положить руки. Сама крышка сделана из натурального дуба. И впервые, я думаю, что для вас это будет где-то новинкой, мы покрыли вместо лака эту поверхность воском, натуральным воском.
Міні-меблевий салон від «Імпульсу» на Петрівському ярмарку привернув увагу постійних клієнтів та пересічних відвідувачів, які могли роздивитись і випробувати меблі цього виробника.
Подобається мебель, дуже гарно зроблена, якісна і ціни такі доступні.
Тим часом представники «Імпульсу» розповідають, для зручності клієнтів об'єднали виставкову залу та виробництво в одному приміщенні на вулиці Коростишевській, 8.
Можем сегодня сразу на месте заказчику показать все возможности, переговорить с конструкторским отделом, с производственниками. И самое главное, мы убрали торговую наценку. Сегодня мебель стала более доступней.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Біля стадіону «Bukovina» на Петрівському ярмарку розташувався авторинок. Жовто-блакитними сюрпризами зустрічали відвідувачів ярмарку представники компанії «Ніко Chernivtsi» та «Вест Авто». Окрім великого вибору автівок, цікавих та вигідних акцій, вони пропонували гостям патріотичний макіяж для модниць та шоу бульбашок для найменших.
Традиційно Петрівський ярмарок автосалони «Ніко Chernivtsi» та «Веставто» проводять з цікавинками автомобільного світу та патріотичним настроєм. Модельний ряд автомобілів з жовто-блакитними кульками, дівчата, одягнуті в жовто-блакитні віночки з живих квітів, відразу приваблюють до себе відвідувачів яскравістю та широким вибором.
Ніко Chernivtsi традиційно представляє свої традиційні бренди Mitsubishi, Mazda, Nissan. І цього року ми можемо здивувати наших Чернівчан новим брендом «Шкода».
Серед новинок компанії новий Nissan Qashqai. Автомобіль перевірений часом, повністю оновлений зовні та покращений всередині.
Новий кузов повністю, новий двигун. Авто дуже економічне. Це двигуни представлені в таких варіантах. Це 1,2 турбо бензиновий мотор, 1,6 турбодизель на 130 кінських сил, який здатний розходувати пальне по місту до 6 літрів. І двохлітровий двигун.
Молодь цікавилася пропозиціями від бренду Mazda. На Петрівському ярмарку відвідувачам пропонували не лише візуально познайомитися з автомобілями цього бренду, але й проїхатися.
Автомобіль молодіжний, яскравий, новий. Плюс він представлений новими яскравими технологіями. Це і сенсорний дисплей, і проекційний дисплей, і багато новітніх технологій, і Wi-Fi, і Bluetooth. Ну, молодь він 100% зацікавить.
А поки батьки розглядали автомобілів та отримували запрошення відвідати офіційний салон Ніко Chernivtsi на вулиці Головній, 265Н, діти на майданчику не лише смакували морозивом, але й веселилися. Патріотичний макіяж – подарунок від Ніко Chernivtsi всім гостям ярмарки, а для найменших – бульбашкові феєрверки. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Як зробити фантастичне весілля відвідувачам Петрівського ярмарку, розповідали автори журналу «Суперсвадьба». Питання доречне, сезон весіль у розпалі. Полегшити клопоти молодят і допомогти з оригінальними ідеями готовий весільний глянець «Суперсвадьба».
Як перетворити найдивовижнішу подію закоханих на свято для усіх гостей? Вдалі фотосесії, зворушлива церемонія та радісне застілля, сезон весіль у розпалі, а необхідні поради та ідеї з організації весіль молодятам роздає журнал «Суперсвадьба».
В цьому журналі ви можете знайти все як для нареченої, так для нареченого, так для організації вашого весілля, і фуршети, і фотографи, і відео, і там виїзні церемонії.
На Петрівському ярмарку автори видання презентували ювілейний п'ятий номер журналу.
Цього разу в журналі ми представили більш літню тематику. Звичайно, там буде багато новинок для наших молодят, які зможуть підготуватися, зробити своє весілля супер.
Кожне весілля особливе, адже для закоханих це втілення їхніх мрій, кажуть представники суперсвадьби.
Взагалі, я б радила кожній парі робити щось своє. Ну а ми цього разу вирішили розказати про богемний шик. Що це за стиль? А якщо вам цікаво, то користайтеся ідеями і робіть своє весілля саме на цю тему.
Тож в п'ятому номері весільного глянцю знайдете останні колекції весільних суконь та найцікавіші ідеї для фотосесій. Разом із цим в глянці «Суперсвадьба» друкують лав-сторі закоханих, ілюстровані їхніми спільними світлинами. Усе це можна побачити і на сайті supersvadba.ua. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Кондитерка, випічка і, звичайно, м'ясні вироби. Без цих товарів не проходить жоден петрівський ярмарок. Величезний ажіотаж та зацікавленість відвідувачів, як завжди, викликала ядка м'яса Буковини. Цей виробник вже традиційно пропонував гостям свою найкращу продукцію.
Більше 80 видів м'ясної продукції, копченості з свинини, яловичини та птиці, ковбаси і сердельки представила на Петрівському ярмарку компанія-виробник «М'ясо Буковини». Їхні смачні продукти давно полюбилися мешканцям Чернівецької області, тому на ярмарку біля їхньої ятки традиційна черга.
І ковбаски, і сосиски, особливо діти дуже люблять до сніданку. М'ясо Буковина досить потужне наш комбінат буковинський, який, ну, смачні речі робить.
Дуже смачні продукти у цій фірмі. Колбаски, сосисочки, копченые хорошие, да. Это классно все.
Ну, ми завжди беремо м'ясо Буковини у більшості. Ми вибрали м'ясо копчене, грудинку, вибрали домашню колбаску.
Окрім традиційної продукції, м'ясо Буковини на Петрівському ярмарку запропонували відвідувачам скуштувати їхні новинки – сирокопчені м'ясні вироби.
Ми пропонуємо нашим покупцям скуштувати наші новинки. Це є лінія сирокопчених ковбас, виробництво яких ми розпочали внаслідок безмежних прохань наших покупців. Ми дуже поважаємо думки та смаки наших покупців і саме тому робимо все можливе заради їх задоволення. Адже основний критерій роботи нашого підприємства було, є і буде виробництво якісної продукції.
Своїх клієнтів м'ясо Буковини щодня чекає у магазині, який розташований у Чернівцях на проспекті Незалежності 40. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Під час Петрівського ярмарку безкоштовно робили патріотичне татуювання. За такою незвичною послугою вибудувалася справжня черга з охочих, попри біль, назавжди закарбувати на своєму тілі державні символи.
Вони ховають обличчя і стискають кулаки, але що болить, зізнаватись не хочуть.
По мені видно, що болить.
Я вже привик <laughs> до цієї болі.
Терпіти, кажуть, готові скільки треба, щоб тільки мати на своєму тілі патріотичні знаки і що вони на все життя не бентежать.
Батьківщина теж одна на все життя.
Такі татуювання безкоштовно на Петрівський ярмарок вирішив робити усім охочим власник цього салону зі своїми майстрами.
Все, що, скажімо, касається України і української символіки, то це татуювання ми сьогодні робимо. Тобто це тризуби, прапорці.
На тілі цього хлопця з'явиться червоне серце у синьо-жовтих стрічках. Інший своїм татуюванням тішитиметься вже за півгодини.
Це зображення карти України.
І на її фоні тризуб.
З нетерпінням чекає у черзі Володимир. Чорний тризуб з'явиться у хлопця на серці.
Тут такий шанс з'явився, що безкоштовно на патріотичну тематику. Мені друг запропонував, я десь хвилин 10-15 вагався і потім вирішив зразу. Вирішив ось такий герб цікавий на серце. Спочатку хотів під серцем, але я подумав, що не дуже гарно буде виглядати, на серці краще.
Такий знак, каже хлопець, стане символічним виразом його любові до батьківщини. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. Будьте з нами та на все добре.